Нехай люблячий Господь благословить нас під час роздумів на третю неділю Великого посту. Наше читання сьогодні це новозаповітний з апостола Ефесян, п'ятий розділ, перші дев'ять віршів. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка й зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте, бо це, що жаден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світла в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності, і правді. Це наше слово. Святий Дух, Святий Павло принесли нам це слово. І наша тема «Будьте наслідувачами Богові», це поки що ще не повністю розширено. І з першого вірша далі як улюблені діти. Але, дорогі брати і сестри, як нам бути наслідувачами Богові? Чи можемо ми створити Всесвіт із нічого за шість днів? Ну, звісно, ні. Це неможливо для людини. Дуже багато людей беруть місце із апостола, інші, там, де апостол каже, будьте наслідувачами мені, як і я наслідую Христа. Ну, строго кажучи, дорогі брати і сестри, це велика спокуса. Хтось каже, що от Христос прийшов на землю для того, щоб показати, що заповіді можна виконати. Брати і сестри, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, коли щиро читаємо, що це неможливо. Це просто люди не розуміють, що каже Бог. Насправді ми не можемо бути досконалими, як в Левиті сказано, будьте досконалі. І повторює наш Господь Ісус, розвиває думку, будьте святі, як святий я в Левиті, і будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний, повторює в нагірній проповіді наш Господь Ісус Христос. Насправді це теж неможливо.
Але як ми можемо наслідувати Бога? Написано, як улюблені діти, і другий вірш – поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе. Ми не можемо створити світ із нічого, це й не потрібно. Ми не можемо бути досконалими, хоча це потрібно. Але те, що ми можемо, наслідувати Бога у любові. Любити Його у відповідь, як каже нам Господь, підсумовуючи обидві скрижалі закону, і любити ближнього як самого себе. Отже, діти і батьки. Наша тема – будьте наслідувачами Богові у любові, і тут образ дітей. Ну, діти зазвичай люблять батьків, всі діти, якщо навіть і образи якісь мають, якісь проблеми. Підіть в сиротинці і подивіться, наскільки там чекають когось, хто їх усиновить діти. І як вони мамами називають, татами, тих, хто там починає приходити до них, або часом когось із обслуговуючого персоналу. І діти, вони наслідують батьків або часом, так, скажімо так, імітують навіть. І є таке спостереження от, педагогічне, що діти чинять не те, що батьки кажуть, щоб вони це робили, а діти поводяться так, як і поводяться їхні батьки. Тому скільки не кажи про щось правильні речі, коли сам робиш неправильно, не дивуйся, що твої діти будуть наслідувати твою поведінку, а не твої слова. До цього закликає нас і святий Павло. Також ми пам'ятаємо, от я навіть вчора, позавчора ставив цей афоризм в групі, що люди оцінюють нашу віру за нашими справами. Ми це знаємо, але, на жаль, забуваємо. Ми можемо дуже переконливо проповідувати про спасіння грішника вірою без діл закону, і це амінь, це алілуя, це воля Божа. Але коли при цьому плодів віри нашої нема, а як сьогодні завершується наше слово, дев'ятий вірш, саме тим, що у нас мають бути плоди світла, а не темряви. Отже, нам треба поводитись в любові, наслідуючи Бога, по-перше, для самих себе, і, по-друге, для наших ближніх, ну, для наших дітей, для інших наших ближніх, одне для одного. Тому що, коли в сім'ї брехня, скільки не вчи дитину правильно казати, буде брехня. Так само і в церкві. Коли в церкві лицемірство, то ми тільки виховуємо одне одного як кращими лицемірами. У нас перші два вірші головні для наших роздумів. Ми наслідуємо Бога у любові і як діти. Тепер про любов поговоримо детальніше.
Любов дуже часто плутають із закоханістю. Ну, закоханість є важлива складова любові для шлюбу, так? Але не всяка закоханість, вона переростає в справжню любов. Дуже багато є розчарування після закоханості, тому що навіть тепер психологи кажуть, що це такий стан зі змінною свідомістю. Ото як людина трошки випивша, і їй там все здається кращим, отак от із закоханістю. І кажуть психологи, ну це, звісно, краще, ніж там <laughs> наркотики чи алкоголь, але все одно це треба розуміти. Тому от справжня любов, вона перевіряється часом, вона перевіряється реаліями, а не просто словами. І також вона теж приносить плоди і має приносити плоди. А ще, на жаль, любов дуже часто плутають із хтивістю і розпустою. І наше слово, до речі, у нас головне та про Божу любов, яка має в нас відбиватися, яку ми маємо наслідувати, але більша частина нашого слова, так, чисто якщо по словам порахувати, по віршам, воно присвячено саме от сексуальним гріхам, от розпусті. Навіть новий переклад, якщо хтось слідкує за новим сучасним перекладом, там навіть статеві гріхи написано. Ну, я думаю, розпуста і нечисть і так переконливо говорить про оці ось речі. І статеві, і ширші, які виходять за статеву розпусту. Але в першу чергу тут саме говориться про розпусту в діях, і, на жаль, багато розпусти є в думках і в словах. Наш Господь в нагірній проповіді каже, щоб не дивився чоловік з пожаданням на дружину свого ближнього. Це дуже важко, це теж розбиває серце. Але вже якщо і подивився, чи подивилась, можна ж далі з цим боротися, щось з цим треба робити. І, на жаль, коли в нашому суспільстві навіть оці всі жарти масні, оці всі камеді-шоу роблять це нормою, на жаль, просто прийнятною. Одна справа, коли це якась низова ярмаркова культура, а інша, коли вмикаєш телевізор, і там без кінця це все, і видається прямо як за звитягу, і люди вважаються гарними менеджерами, організаторами бізнесу, які можуть побудувати якісь там імперії сміху такого, який переважно будується на приниженні іншого або непристойності. То от це не любов, хтивість, розпуста, розпуста в словах, розпусний язик. А коли язик розпусний, то далі вже й до дій дуже легко доходить. Мені згадується старий такий вислів про розпусту. Розпуста снідає з багатством, обідає з бідністю, вечеряє зі злиднями і лягає спати з ганьбою.
Дуже гарна, особливо, мабуть, десь, якщо ми пригадаємо літературу дев'ятнадцятого століття, особливо французьку літературу. Молода, красива дівчина має успіх, спочатку все добре, так, чи повія, чи содержанка, а потім чим далі, тим гірше. Спочатку за багатством бідність, потім злидні і кінець кінцем ганьба. Це красивий такий вираз, який показує взагалі життя розпусника або розпусниці. Можна спочатку мати якийсь швидкий успіх, такий диявольський короткий шлях, але закінчується все смертю у ганьбі і ганьбою перед Богом. Ну і, строго кажучи, розпуста, сексуальні гріхи в словах, в думках – це те, що притаманно нашій гріховній природі. Це дуже легко росте, як той бур'ян. Дуже важко виростити гарну пшеницю або щось сортове. Воно там не росте, йому треба гарні умови, забивається тим же бур'яном, бур'ян росте і так, і сам. Чому? Цар Давид в своєму покаянному псалмі після жахливих гріхів, які почалися з пожадання, з розпусти, ну можна, з байдикування ще можна. Потім в псалмі пише: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». Так, потяг до розпусти він сильний, вроджений, прояв гріха, особливо у молоді. Але, як пам'ятаю, колись нас ще в семінарії вчили, така пастирська мудрість є, що не треба багато часу присвячувати шостій заповіді, не чини перелюбу, коли в громаді переважно пенсіонери. Ну, я завжди мав сумнів щодо цього, чесно кажучи, завжди. І потім мене один брат колись підтримав, згадавши таку радянську пісню «Не старіють душою ветерани». І, на жаль, от з роками я помічаю, що там є у мене один знайомий, я його все до церкви кличу, там, знаю, які у нього там проблеми, які гріхи були. Я там часом, ну, коли зустрічаюсь, там, ну, може навіть не кожен раз, але часом нагадую йому. А він мені каже: «Отче Вікторе, мені вже там і не до розпусти, у мене вже такий вік». Я кажу, так проблема ж не в тому, <laughs> що ви не можете, а в тому, що хотіли б, якби могли б. Там. Проблема в серці, в нашому гріховному серці. Тому, на жаль, цей потяг до розпусти дуже сильний і, на жаль, диявол зловживає найбільше тими дарами, найкращими, які нам дав Бог. Ми можемо подивитися на різні гріхи, гріхи сексуальні і гріхи от з їжею пов'язані, також об'їдання, переїдання, яке потім трансформується в зажерливість, ненажерливість у такому значенні, як там мати безліч грошей, нерухомості, багатства, різноманітно і завжди мало. Все це йде через те, що диявол саме дуже вправно маніпулює і грає на нашій гріховній природі.
Ми вже трошечки згадали тут і про жарти, і про дії також є. І Павло каже, для таких от, як ми, для лютеран, євангельських віруючих, про те, щоб ми не спокушалися тим, щоб нас ніхто марнотними словами не звів. Тому що дуже часто люди спокушають, як кажуть, ну бачиш, Христос за все заплатив. Ну, одним гріхом більше, одним гріхом менше. Все одно ж всі заповіді не виконаєш. Але от нас Павло сьогодні попереджає, що жаден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому в Божому царстві. Нехай ніхто марнотними словами вас не зводить. І гріх ідолянства, ідолопоклонства, коли ми читаємо Старий Заповіт, знаємо, як і храмова проституція була, і цих дітей потім народжених від статевих актів приносили в жертви, ми пам'ятаємо. Оце все ідольство, таке ідолопоклонство і розпуста дуже-дуже-дуже пов'язані, дуже щирно пов'язані, особливо для англомовних, там вони обігрують навіть близькі слова на цю тему. Таким чином ми бачимо, що шоста заповідь пов'язана з першою заповіддю, і шоста заповідь зараз має багато таких облич, як і завжди мала, багато варіантів порушення, від грубого порушення до легких так званих жартів, від дошлюбних стосунків молоді до звичайного життя не в шлюбі вже людей немолодого віку, так званого цивільного шлюбу, розлучення, яких надзвичайно багато, і також не забуваємо про всі різноманітні збочення, які теж нав'язуються як норма в нашому суспільстві, навіть в нашому суспільстві. Дорогі брати і сестри, згадую ще один випадок, колись в моєму відносно ранньому пастирському житті була дискусія на одному пастирському зібранні в нашій церкві. Ну, тему я вже опущу, але теж пов'язана із проблемою от саме по шостій заповіді. Я там тоді виступив і сказав, що у нас свого часу стільки проблем з цим було, з нереєстрованими шлюбами, з тим, що там в раду громади хтось претендував, хто не мав зареєстрованого державного навіть шлюбу. Переконував, що треба бути серйознішим до деяких вимог до служителів. То ведучий той на конференції, такий, хто головував, коли я вже висказав, поділившись нашими в минулому проблемами, він сказав: добре, сідайте, пастори громади всіх святих. Да, тобто ми всі святі, але нам справді треба бути святими, а не тільки називатися святими, не тільки казати, що ми маємо і носимо праведність Ісуса Христа. Але Дух Святий Христос нас змінює, має приноситися плід світла. Восьмий вірш каже: ви були темрявою, тепер ви світло.
У нас весна завжди цей текст на Великий піст, якраз день прибавляється, вже і снігу давно нема у нас, так? І також весна завжди це любов, да, в усіх язичницьких культурах і в будь-якій літературі, так? І тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що ми маємо в любові наслідувати Бога, в любові наслідувати Христа. Бог Отець послав Сина Свого однородженого в цей світ, бо полюбив Його, полюбив нас, грішників, послав, щоб не загинули. І Христос пішов на це і видав себе як жертву на приємні пахощі, написано. І пам'ятаємо, що далі в цьому ж посланні сказано про те, що стосунки церкви і Христа – це стосунки нареченого і нареченої, дружини і чоловіка. І Христос справді так полюбив нас, що видав за свою наречену, за церкву самого себе, щоб ми були святі й непорочні і не мали ніякої плями або вади. двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші цього ж розділу нам про це кажуть. Отже, з чим ми приходимо до Господа наприкінці життя? Ми вже згадували, що любов часто плутають із закоханістю, любов часто плутають із хтивістю і розпустою, але справжня любов, ідеальна любов, коли вона триває все життя, проходить випробування. І знаєте, от в християнських суспільствах, серед американських віруючих, у них найбільше свято все ж таки не так, як у нас, на жаль, наш день народження дуже велике свято. Я не кажу навіть про церковні свята, я про сімейні свята. Серед американських віруючих, серед інших лютеран і протестантів дуже шанується чергова річниця весілля, особливо коли це якісь уже такі дати особливі. І це є Христовим плодом в нашому житті, коли ми, живучи в цьому гріховному світі, проходимо випробування і зберігаємо ту любов, яка була колись запалена через закоханість. І Дух Святий нас береже від розпусти, береже від падінь. Часом, буває, ми падали, але тоді Бог все одно нас піднімає, пробачаючи нам наші гріхи. Отже, як ми можемо наслідувати Бога? У любові, як діти. І коли у нас не все виходить, як у наших дітей, то пам'ятаємо, що Бог є найкращим учителем і навіть уже в зрілих і в поважних роках Він навчить нас, Дух Святий, краще, ніж будь-який земний вчитель. І кінець кінцем згадуємо про розпусту, яка снідає з багатством, обідає з бідністю, вечеряє зі злиднями і, хочу сказати, помирає чи лягає спати, лягає спати до землі з ганьбою.
Якщо нам є чого соромитися в нашому житті, я переконаний, кожному із нас багато є чого соромиться. Пам'ятаємо, що Христос взяв на себе усю нашу ганьбу і поніс її на хрест, на Голгофу, щоб ми могли лягати щовечора, помолившись Богу, не з ганьбою, і щоб останнього дня ми лягали в землю також не з ганьбою, але як виправдані грішники, очікуючи зустрічі із Господом у славі, із Господом, що воскрес, і в нашому прийдешньому воскресінні. Якщо, звісно, він не прийде раніше до того часу, під час нашого земного шляху не буде другого приходу. І також приносимо плід світла, як каже дев'ятий вірш, у кожній добрості, у праведності і правді. На славу Божу. Амінь.